Секретар доповість про явку і про засоби технічної фіксації.
Судове засідання з'явились прокурор Федрук, обвинувачений Бутанов, Онисенюк, Онищенко, захисники Плахотнюк, Цуркан. Не з'явився судове засідання захисник Андрощук, направив до суду клопотання про відкладення судового засідання. Повідомляю про фіксацію судового засідання за допомогою підсистеми ЄФІС та трансляцію на YouTube каналі Вищого антикорупційного суду.
Угу. Так, надійшло клопотання про відкладення від адвоката Андрощука. Повідомляє, що він відбув у судове засідання в Сінгапур. М? Ну, знову, знову в Сінгапур відбув, да, да.
А що, він вже там був?
Е, да, він по В К З в нас брав участь із, із Сінгапура, якщо ми пам'ятаємо. Так. Е, що він пише? Пише, що... Е, так, е, додатки якісь додані в електронному суді. Відкрийте, будь ласка, додатки. Так, зазначає про лист юридичної фірми адвоката Андрощука про призначення справи до розгляду, повідомлення з Верховного суду Республіки Сінгапур про призначення справи, віза видана адвокату, і, так, і ордер виданий адвокату А Б. Е, так. Лист юридичної фірми. Е, так, лист юридичної, а ну, ще раз, лист юридичної фірми е, про призначення до розгляду справи. Так, далі. Е, так, це на англійській мові лист. Так, коли призначена справа? одинадцятого або дванадцятого марта.
Два дня підряд.
Так, далі. Час, час зазначений, я не бачу.
Два дня підряд.
Можете, е, е, Бутанов, е, сказати, чи є тут час зазначений, звернути увагу суду.
Нема там часу. Там два дні підряд.
Я не бачу часу. Не можете.
Я не бачу.
Да, до, далі, рухаємося далі. А, е, далі в нас е, лист, повідомлення суду про призначення справи. Так, рухаємо далі. А, так, рухаємо, рухаємо, рухаємо.
Годину.
Десята година. Так, угу. Далі. Далі е, віза видана адвокату. Ukrainian. А, так, так, так. Андрощук Сергій. Далі. Е, ордер, е, ордер Бутанов. А, це ордер Бутанова. Угу. І свідоцтво, це стандартні документи. Так, добре. Скажіть, будь ласка, Ігор Анатолійович, чому ваш адвокат По В К, по В К З не вийшов сьогодні в судове засідання.
Він мені не пояснював, наскільки я розумію, у нього співпадає час його допиту як свідка по тим справам, які вказані, і з урахуванням того, що е, різниця в часі, то десять годин ранку це саме, мабуть, припадає на той час, на який зараз у нас проходить засідання.
А яка різниця часу з Сингапуром?
Ну, зараз в Сінгапурі двадцять дві, двадцять друга тридцять шість, а у нас шістнадцять тридцять шість. Ну, я так розумію, шість годин різниця.
Е, в два- о двадцять другій годині е, його будуть допитувати як свідка?
Зараз двадцять друга година. Ну, я не, не розумів, ваша честь. Ви мені задали питання, я вам відповідаю. Я ж я не знаю, це моє припущення.
Це ви своє припущення сказали. Факт. Я з- зрозуміла. Так.
І скільки там воно продовжується, той допит, може він сутки йде, може він дванадцять годин йде, я ж не там знаходжусь. Мені повідомлено та, ту саму інформацію, що й донесено суду.
Мгм. Зрозуміла. А, Присідайте, будь ласка. А, Будь ласка, прокурор, ваша думка стосовно е, клопотання.
Ваша честь, вважаю також, що неможливо за таких обставин продовжувати дослідження доказів без участі захисника, тому прошу, підтримую клопотання захисника і прошу відкласти.
Угу. Е, інші учасники не будуть заперечувати щодо відкладення?
Немає заперечень, ваша честь.
Радячись на місці, суд ухвалив відкласти судове засідання на раніше узгоджену е, дату. Е, проте, у зв'язку з тим, що е, суду незрозумілі обставини, е, чого е, не може взяти участь хоча б в режимі відеоконференції захисник Сінгапура, як він робив минулого разу, е, в- з'ясовано з документом, з документів, що він е, що призначено судове засідання на десяту годину. Зараз у нас е, судове засідання почалося о шістнадцятій годині тридцять хвилин, тобто е, суду не, не зрозуміло, м, чому не може взяти, тому е, на наступне судове засідання зобов'язати е, адвоката Андрощука надати е, додатково докази м, поважних причин, неявки судове засідання, е, зокрема в режимі відеоконференції з власних технічних засобів. Наступне судове засідання у нас е, призначено на, на двадцять шосте, на двадцять шосте, на шістнадцять годин тридцять хвилин. Все, на все добре тоді.